Шановні колеги, сьогодні у нас з брифінгом про ситуацію в зоні АТО речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник. Пане Олександре, запрошуємо вас.
Доброго дня, шановні колеги. Президент України Петро Порошенко разом з міністром оборони України Степаном Полтораком відвідали навчальний центр Національної гвардії України, де оглянули новітні зразки озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва. За словами глави держави, Україна є прихильником мирного розвитку подій, але вона повинна забезпечити найвищий рівень боєготовності вітчизняного війська. Серед зразків озброєння та техніки, які оглянули президент та міністр оборони, були бронетранспортер три Е один, броньовані автомобілі «Барс», військові автомобілі «Хамві», докомплектовані бойовими модулями українського виробництва, зенітні комплекси, безпілотники, гранатомети та зразки стрілецької зброї. Серед представлених екземплярів також були детектори металу, оптичні прилади. Вся техніка та зброя виготовлені в Україні. За словами Петра Порошенка, український військово-промисловий комплекс здатний значно посилити нашу армію. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, однак контрольованою. Бойовики продовжують порушувати мінські домовленості, здебільшого в ході збройних провокацій незаконні збройні формування використовують стрілецьку зброю. Водночас злочинці неодноразово відкривали мінометний та гранатометний вогонь, а також вогонь із бронетехніки. Найбільша активність ворога фіксується поблизу Донецька та в районі селища Сокільники, що на Луганщині. Саме в цих напрямках бойовики застосовували заборонені ста двадцятиміліметрові міномети. Українські військовослужбовці зміцнюють лінію оборони та адекватно відповідають на збройні провокації. За минулу добу жоден український військовослужбовець не загинув, водночас двоє військовослужбовців зазнали поранень. Терористи продовжують збройні провокації проти мирного населення Донбасу. Вчора в районі цементного заводу на околиці Донецька розгорнув свої позиції мінометний підрозділ терористів, який провів обстріл міста Донецьк. В районі населеного пункту Старомихайлівка вогонь в сторону Донецька також вели три бойових машини піхоти терористів та один танк російсько-терористичних військ. Метою провокацій дій бойовиків є дискредитація Збройних сил України, звинувачення їх у недотриманні режиму тиші та обстрілах мирних громадян з метою зриву процесу врегулювання на Донбасі.
Керівництво так званої Л Н Р продовжує примусове роззброєння непідконтрольних йому формувань, в першу чергу так званих казаків. Такі акції плануються та управляються російськими кураторами в рамках зведення бандформувань до так званих централізованих збройних сил Новоросії, які будуть повністю контролюватися російським командуванням. Проводяться практичні навчання з бойової підготовки і злагодження незаконних збройних формувань бойовиків, а також накопичення зброї, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів. В той же час з російської сторони заборонено в'їзд на території так званих Д Н Р та Л Н Р автомобільного і вантажного транспорту військового призначення. Озброєння та боєприпаси планується постачати за допомогою залізниці. Незаконні збройні формування продовжують ремонтно-відновлювальні роботи на залізничних станціях Іловайськ і Дебальцеве. На теперішній час серйозною проблемою для бойовиків залишається гостра нестача кваліфікованої робочої сили та рухомого ремонтного складу. Вони намагаються залучати цивільних фахівців, однак такі спроби вдаються доволі рідко. Люди відмовляються співпрацювати з бандитами. Протягом доби терористи продовжували, продовжували вести повітряну розвідку. Загалом було зафіксовано сім прольотів безпілотних літальних апаратів. Всі вони були зафіксовані в районі Маріуполя. Служба безпеки України затримує бойовиків та їхніх поплічників. Мешканець Луганщини на прізвисько Малиш був членом банди «Призрак», а згодом переметнувся до іншого бандформування, до якого, до складу якого входять так звані казаки. Обидві діють на окупованій частині Луганщини. Після поранення бойовик переховувався у місті Рубіжне Луганської області і після одужання планував повернутися до лав бандитів. Однак тепер не зможе вже цього зробити. Також у Рубіжному переховувався його поплічник, який також воював у складі банди «Призрак». Цього громадянина також затримано. Відкрито кримінальну справу. Також наші силовики затримали двох інформаторів ворога, які передавали бойовикам інформацію про склад, чисельність та місце розташування сил антитерористичної операції. На двох з них вже чекає український суд. В Миколаївській області завершено досудове розслідування діяльності двох місцевих мешканців, які були членами незаконних збройних формувань так званої Д Н Р. Зокрема, один з них був особистим охоронцем ватажка бандформування Д Н Р Пушиліна, інший – гранатометником у казачій банді «Соколіна сотня». Обидва пройшли спецпідготовку у таборі поблизу Донецька і вчинили немало злочинів, і тепер очікують на вирок суду у рідному місті.
Українські сапери знешкоджують небезпечні подарунки від бойовиків на українському Донбасі. На звільнених територіях Донеччини та Луганщини постійно працюють піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. З початку року українські сапери в районах проведення антитерористичної операції виявили і знешкодили дві тисячі двісті сімдесят вибухових пристроїв, що несли загрозу мирним жителям Донбасу. Українські військовослужбовці підвищують рівень бойових та теоретичних навичок. У Львові відбувся черговий випуск слухачів курсів підвищення кваліфікації сержантського складу середнього рівня. Протягом півроку майже тридцять сержантів та старшин здобували необхідні теоретичні знання та навички у військовому коледжі сержантського складу Академії сухопутних військ. Під час проведення курсів інструктори використовували бойовий досвід, отриманий українськими військовими на сході України. Зокрема, вони навчали сержантів особливостям дій в зоні АТО, експлуатації озброєння та військової техніки в умовах інтенсивної зміни бойової обстановки, управління комбінованими підрозділами. Також була проведена низка тренінгів з психологічної підготовки. Слухачі курсів успішно склали іспити та готові мужньо і професійно захищати батьківщину. Українські музиканти піднімають бойовий дух нашим військовим в районах проведення АТО. Перед захисниками Маріуполя виступили артисти військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Понад дві тисячі військовослужбовців та мешканців регіону змогли оцінити майстерність військових артистів, музикантів, співаків. За словами артистів, найближчим часом вони планують знову прибути до Приазов'я, аби розважити учасників АТО у короткі часи їх відпочинку. Питання щодо введення миротворців на Донбас скоро буде розглянуто. Президент України Петро Порошенко в інтерв'ю одному з українських телевізійних каналів заявив, що найближчим часом відбудеться зустріч глав ем зе ес Нормандської четвірки з питань можливого введення миротворців на Донбас. Він сподівається, що почнуться дискусії і в ООН на рівні керівників місій країн постійних членів. При цьому президент України підкреслив, що миротворці не є альтернативою спеціальній моніторинговій місії О Б С Є. Також сьогодні розповідаємо про побут українських військових, військових, які бережуть мир на сході України. На одному з блокпостів на Донеччині спокій мирної України захищають національні гвардійці західних регіонів. У багатьох з них це вже третя Подекуди четверта ротація. Разом вони пройшли Маріуполь, Луганськ, Нижнє, Дебальцеве. У цих лісах вони всього місяць, однак вже встигли обжитися. Перш за все, військові спорудили укріплення, аби жоден снаряд російсько-терористичних військ не зашкодив життю та здоров'ю бійців. Потім вони облаштували баню, польову кухню. Військові добре харчуються, у меню є різноманітні страви, зокрема каші, борщі, супи, навіть вареники. Старший біля багаття кухар Сергій, уроженець Черкаської області. Хлопець пішов у військо добровольцем. За станом здоров'я він вже міг би нести, він вже міг би не нести службу. Тепер він годує своїх товаришів прекрасними стравами та власною рецептурою. Шановні колеги, наразі це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
Ольга Костенюк, канал сто дванадцять Україна. Ось саме Ярослав Галас заявляє, що поблизу міста Щастя підірвалася на фугасі машина, де четверо наших військових загинуло. І кількість поранених, за його словами, поки на той момент була невідома. Що вам відомо з цього приводу? Скільки взагалі в машині було людей і де вони зараз, в якому стані?
Зараз, саме зараз ця інформація уточнюється. Всі подробиці, щойно буде відомо, ми повідомимо пресі. Дякую.
Колеги, ще якісь запитання? Тоді дякую вам. Наступний брифінг завтра о...
Дякую за увагу, на все добре.
Наступний брифінг.